Шукаємо людину на лінії Т12 профіля і на металочерепиці. Тобто зараз ми починаємо металочерепиця, пішов ряд Т12, Т45, Т18 профіля і далі до цеху пішли у нас лінії металочерепиці. На даний момент у нас працює по три людини в зміні. Кожна зміна працює тиждень часу, з понеділка по п'ятницю, субота, неділя, вихідний. На наступний тиждень також та зміна йде на вихідний на цілий тиждень. Робочий графік у нас з 8 ранку десь так до 8. Є в нас можливість проживання, є кімната, душ, кухня. Людина буде працювати в нас в групі із трьох чоловік, то на всіх лініях, в залежності від потреби, на якій лінії потрібно працювати людині. Не є дуже важка, складна робота. У нас є програма 1С. Робота з програмою 1С не складна. Є декілька функцій, які потрібно знати. Щось не так нажати, програма не впустить. Починається робота працівника зранку, тобто в програмі 1С вибирає замовлення, вибирає рулон. Після того кран балкою ставить рулон на розмотку, запускає в лінію.